Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні продовжимо тему циклів у Kotlin та поговоримо про різницю між while та do while, а також розглянемо оператори break та continue. Посилання на попереднє відео про цикли в Kotlin зараз на екрані. Отож, запасайтеся смачненьким, гарного перегляду, до теми. Чим відрізняється while та do while? While з англійської поки перевіряє умову, і поки вона виконується, в даному випадку поки x більше нуля, виконує тіло циклу, те, що у нас знаходиться в фігурних лапках. В даному випадку оцей виклик x мінус мінус, зменшення x на одиницю. І потім повертається до перевірки умови. Do while. Буквально робити до поки. Спершу виконує тіло циклу. Ось воно. А далі перевіряє умову. І якщо умова виконується, цикл повторюється. Отже, while і do while відрізняються тим, коли перевіряється умова. У while умова перевіряється перед виконанням циклу, а у do while після чергового виконання тіла циклу. Таким чином, у do while завжди буде виконуватися принаймні один прохід виконання циклу, а у while тіло цикла може бути не виконано жодного разу взагалі, якщо умова не виконується зразу. Практика. Спершу розглянемо while. Маємо змінну i із значенням 0. Поки значення змінної i менше за 3, будемо його друкувати і збільшувати на одиницю. Пробуємо. Надруковано 0, 1 та 2. Коли значення змінної i досягає трійки, умова тут перестає виконуватися, адже 3 не менше за 3. І цикл закінчується. Пробуємо те ж саме з do while. Так само оголошуємо змінну i, формуємо тіло циклу, в якому будемо друкувати значення змінної і збільшувати його на одиницю, а далі додаємо блок перевірки умови, допоки i менше за 3. Так само, як і тут. І пробуємо. Бачимо, надруковано те ж саме 0, 1, 2.
Але що, якщо ми змінимо початкове значення нашої змінної на 3? Спробуємо. Як ви бачите, у while нічого не надруковано, адже умова не виконується зразу. І зразу має значення 3, і 3 не менше за 3. А у do while, як ми бачимо, у do while надрукована трійка, адже тіло циклу виконано до перевірки умови. Ось і вся різниця між while і do while. В Kotlin, як і в інших мовах програмування, для роботи з циклами існують допоміжні оператори break та continue. Break – розірвати і continue – продовжити. Тобто з допомогою оператора break можна в будь-який момент в межах тіла циклу завершити роботу цього циклу. А з допомогою continue можна пропустити певні ітерації повторення циклу. Пробуємо break. Наприклад, в нас є дві змінні x та y. Нехай це будуть 1 та 2. І нам треба знайти число серед чисел від 0 до 5, яке рівне сумі значень x та y. Оголошуємо цикл від 0 до 5. І поки ми не знайдемо число, яке відповідає сумі x та y, друкуємо числа. А як тільки ми знайшли наше число, завершуємо виконання циклу з допомогою оператора break. Пробуємо. Як ви бачите, ми досягли числа 3, яке відповідає сумі наших x та y, 1 та 2, та перестали друкувати далі числа. Завершили цикл. Схожим чином використовується continue. Маємо ті ж самі умови. Але замість того, щоб завершувати цикл, коли ми знайдемо число, яке відповідає сумі наших x та y, нам треба просто пропустити це число. Не друкувати його, а просто пройти до наступної ітерації.
Додаємо цю умову, якщо x плюс y дорівнює i, тобто якщо ми знайшли наше число, яке дорівнює сумі значень наших змінних x плюс y, пропускаємо цю ітерацію циклу. Інакше продовжуємо виконання тіла циклу і друкуємо i. Пробуємо. 0, 1, 2, трійка пропускається, так як це сума наших x та y, одиниці та двійки, а інші числа також надруковані 4 і 5. Наразі це все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відео було корисне. В разі будь-яких питань запрошую до коментарів та моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі!